Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Ну, про це і не тільки буде доречно поговорити з нашим наступним гостем особисто. У нас у студії Юрій Подорожній, політтехнолог. Вітаю, пане Юрію.
Вітаю, слава Україні.
Ну, ми вже розуміємо і вже начулися і бачимо, що Путін давно вже не відвідує різні закордони, як то кажуть. Що означає на ділі ось ухвалення саме цієї історії, що він диктатор тепер?
Дивіться, влітку в Кремлі була нарада з політтехнологами, бо на наступний рік вони в Російській Федерації планують провести вибори Путіна. Не вибори президента Російської Федерації, а вибори Путіна. І поставлено дві ключових задачі. Перша – це 90% підтримки. І це є, тобто не стоїть питання виберуть чи не виберуть, а для того, щоб його підтримало 90%. Плюс підібрати такого кандидата, який Заходом буде визнаний як такий, що буде робити Путіну легітимність. Тобто, що це не були одноосібні вибори, а що це реальний кандидат, який програв Путіну. І зараз іде ліхорадочно, йде пошук оцього головного опозиціонера, який буде виходити на ці вибори. Бо задача Путіна, і вони побачили, скільки негативу має, власне, Лукашенко, який абсолютно всіма країнами, з якими б їм варто було, ну, розвивати якісь стосунки в Європі чи в Північній Америці, скажімо так, наших союзників Західного світу, не інакше, як невизнаного президента Лукашенка не називають. Путін все-таки боїться цього статусу і не хоче цього статусу. І європейці, які побачили, що, в принципі, історія з ордером на арешт Путіна дала свій результат. Ви пам'ятаєте, як в Кремлі всі кричали: ну приїдьте, заарештуйте Путіна. Ви такі ділки, приїдьте до нас сюди в Москву і арештуйте Путіна. А ніфіга, в Південну Африку він не поїхав, на БРІКС не поїхав. І ось Валдаї сидів, виправдовувався про те, що його друг, південноафриканський президент, но він туди не поїхав, а зачем? Тобто виправдовувався, і це робить йому якісь політичні прикрощі. Власне, і це рішення не нестиме ніякої йому загрози як президенту, але тим не менше на старті виборчої кампанії він мало того, що оголошений педофілом з ордером, да, і людиною, яка викрадає дітей, займається кіднепінгом, а так ще він зараз буде визнаний на старті диктатором, і його легітимність, Європа, Європейський Союз сьогодні говорить, що легітимність обрання Володимира Путіна не визнана ще до початку виборчої кампанії. Що сенсу тобі обиратись президентом немає, якщо для тебе важлива ця легітимність.
Ну і взагалі Європейський Союз, він такий бюрократичний, забюрократизований. От поки всі країни решта розчехляться і почнуть приймати рішення по результатам виборів, а вже рішення ПАРЄ є. І хоча ПАРЄ не є організацією, яка приймає, ну, якісь реальні рішення або рішення, які використовуються в реальній політиці, все-таки ПАРЄ є стартовою організацією в країні. Пригадайте, коли ми починали свої стосунки з Європейським Союзом, то ключовим було виконати умови, які ставила нам ПАРЄ, і вступити до цієї організації для того, щоб взагалі з європейцями розмовляти. Тому, не дивлячись на будь-який статус будь-чиїх очах Парламентської асамблеї Ради Європи, так от, власне, сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи заявила про те, що цей чувак за будь-яких обставин буде висуватись, але не буде визнаний європейськими країнами легітимним президентом.
Ну, вже в соцмережах з'явилися нові меми про Путіна і порівнюють його із іншим нелегітимним президентом, який свого часу був президентом в Україні. Однак, незважаючи на це, бачимо, що Путін продовжує грати свою гру, і Путін пропонує створити незалежну Палестину зі столицею у Східному Єрусалимі. Кремлівський диктатор заговорив про мирне співіснування двох держав, на чому наголошує концепція ООН. При цьому Путін визнав, що Ізраїль має право на захист, але треба потурбуватися про мирні переговори. Я ж нагадаю, 11 жовтня очільник Кремля заявив, що поселенська політика Ізраїлю стала однією з причин війни в регіоні. Отже, пане Юрію, чи вийде у Путіна стати таким собі голубом миру? Чи дадуть йому взагалі право брати участь у якихось перемовинах?
Ну, ви перед ефіром просили коротко за браком часу, то я коротко відповім: ні.
Так.
Путін, власне, є одним з ініціаторів цієї війни. Він зацікавлений в тому, що на Близькому Сході запалало і почалась, власне, війна. І для мене зараз, як історика за фахом, стоїть тільки питання, що в майбутньому буде називатись стартом Третьої світової війни. Чи війна в Україні, чи війна на Близькому Сході. Бо насправді, якщо сьогодні проти Ізраїля, а Ізраїль налаштований дуже радикально і категорично, і вони на відміну від нас, а ми чомусь стали прикладом, як не треба вчиняти,
Угу.
хоча б тому, що Ізраїль і Нетаньяху, який зубами тримається за владу і створював купу політичних криз.
Угу.
Я нагадаю, що перед тим, як Нетаньяху вчергове став прем'єр-міністром, перед цим 4 рази поспіль проходили вибори, які не закінчувались призначенням уряду і оголошувались нові вибори. Уявляєте, у нас собі 4 рази поспіль вибори до Верховної Ради.
Угу.
Так от сьогодні Нетаньяху з початком війни, а одразу оголошено війну, воєнний стан, відмінено будь-яка юридична відповідальність офіцерів і солдатів ізраїльської армії за дії, які будуть вчинені під час цієї війни, оголосив про створення уряду національної єдності. Тобто зараз всі політичні сили пришлють своїх представників і будуть приймати спільні рішення. Ми ж граємося зараз і ведемо все до того, щоб у нас проходили вибори. Бо насправді, якщо б наша влада сьогодні пішла цим шляхом і сказала: «Ненавижу тебе», Зеленський сказав, «ненавижу тебе, Порошенко. Но ти є сьогодні реальним політиком, ненавижу тебе, Тимошенко, тому що ви там, я вас злочинцями вважаю».
Угу.
Але вони є людьми, які представляють певні політичні сили і створили б такий уряд національної єдності. Так от, завершуючи по Ізраїлю, хочу сказати, що Ізраїль піде радикально дуже далеко і швидше за все в цю війну включаться інші країни, ну хоча б Іран. Як тільки включається Іран, я думаю, що безпосередньо в цю війну включаться і Сполучені Штати Америки, що в принципі буде от тією кнопочкою, яка, знаєте, повалить ту крихку стабільність, яка ще в світі існувала. І головний театр війни, будемо сподіватися, перекинеться все-таки в Тихий океан, який знаходиться між США і Китаєм. Отам і Північна Корея є, і проблеми з Японією, і проблеми з Китаєм у Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Ну, щось там має розгортатися. І, власне, не буде так, як було в попередніх двох світових війнах, коли Україна стане ключовим театром війни для інших країн.
Угу. Так чи інакше, Ізраїль дуже нас сильно зачіпає, це стосується нас щонайменше через те, що і там є в Ізраїлі громадянини України. І з'явилася інформація про те, що в Ізраїлі вже загинули 12 громадян України. 8 українців вважаються зниклими безвісти. Таке повідомлення від посольства України в Ізраїлі. Будемо уважно стежити за перебігом тих подій. Ну і, звісно ж, уважно за перебігом тих подій продовжує слідкувати і США. Пане Юрію, ось держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з президентом палестинської автономії Махмудом Аббасом. Переговори пройшли у столиці Йорданії, Аммані. Про це пише Блумберг. Це перша зустріч віч-на-віч між представником влади Сполучених Штатів та лідером палестинської автономії від початку нападу палестинського угруповання Хамас на Ізраїль. Як нагадує видання, палестинська адміністрація частково контролює західний берег річки Йордан, але є запеклим політичним опонентом Хамас, який контролює сектор Гази.
Крім того, Ентоні Блінкен провів зустріч із королем Йорданії Абдалою II. Як повідомив речник Держдепу США, сторони обговорили можливості звільнення всіх заручників і способи запобігти розширенню конфлікту. Головний дипломат США також планував відвідати ключових союзників – це Катар, Саудівську Аравію, Єгипет та Об'єднані Арабські Емірати. Деякі з них мають вплив на Хамас. Отже, бачимо, що і через Йордан також стараються і в США впливати на той самий Хамас. Однак чи вийде, пане Юрію, на вашу думку?
Є країни, які безпосередньо зацікавлені в тому, щоб Хамас продовжував ці бойові дії. Є країни. Більшість країн Близького Сходу ставить перед собою завдання знищити Ізраїль, і вони це прямо артикулюють. Там хтось починає розказувати, що Саудівська Аравія з Ізраїлем мали підписувати якийсь там договір, який би приніс стабільність. Ну, знаєте, на початку року напруженість між Саудівською Аравією і Іраном була настільки високою, що всі говорили, що почнеться війна між Саудівською Аравією і Іраном.
Угу.
І тоді втрутився Китай, і всі були шоковані тим, що наскільки швидко вони знайшли порозуміння. Так от я думаю, що і цей договір Саудівської Аравії з Ізраїлем не приніс би в цей регіон нічого. Ну, хочемо ми того чи не хочемо, світ рухається до світової війни. От кожному з нас треба подумати, що далі робити, коли розпочнеться ця війна. Ніхто не може сьогодні розповісти, які сценарії будуть, але принаймні росіяни вважають, що вони в 25-му році українське питання закриють.
Угу.
Тобто закриють його повною перемогою над Україною.
Те, про що Шойгу говорив, так, свого часу?
Та не тільки Шойгу, про це в Росії зараз активно обговорюють практично всі, починаючи там від влади, закінчуючи експертами. Подивіться, Валдаї Путін з великим оптимізмом дивиться на 25-й рік, і насамперед тому, що вони вважають, що зможуть от розтрусити світ і справді розпочнеться ця третя світова війна.
Угу.
Я от пригадую минулого року, коли я в ефірах говорив про те, що Путін провокує країни НАТО на вступ у війну, надо мною сміялись, сказали: слухай, він Україну не може подолати, а тут раптом ще вступлять інші країни НАТО в цю війну.
Угу.
Насправді це все є така російською цепна реакція, да?
Угу.
Ланцюгова реакція, яка завершиться от якраз тим, що більшість країн світу зараз вступлять у війну. Бо сьогодні Україні 50 країн допомагає, і ми з вами приблизно розуміємо, між ким і ким буде ця війна. А ще дуже тихо себе поводить Китай, на відміну від першого півріччя.
От зараз ми його не чуємо не по Ізраїлю, не по Україні.
Справді, є таке.
На Бріксі відмовився Сі Цзіньпін виступати, там вже якісь конспірологічні теорії будують, що всередині Китая в нього проблеми, що там партійці йому не дають.
Угу.
Насправді Китай сьогодні в цій виставі, знаєте, як рушниця висить. А ми всі з вами добре знаємо, що якщо рушниця в виставі висить, вона обов'язково вистрелить.
По Чехову так.
От де буде стріляти, і коли почне Китай стріляти, і яким чином, я думаю, що це таке, ну, дуже, дуже таке хвилююче небезпечна тиша з боку Китая. Тим більше, що Путін ось-ось-ось має поїхати на звіт разом з своїм ярликом, який він свого часу від китайців перед початком повномасштабного наступу отримав. І зараз цей візит, я думаю, це якийсь новий етап, який розпочнеться не тільки в стосунках з Російською Федерацією, а взагалі в світі.
Отже, пане Юрію, потрішки про все поговорили. Наостанок, коротко, якщо можна, резюмуємо нашу розмову. Третя світова вже тут. Погана новина, хороша новина, вона буде розгортатися не в Україні, на вашу думку.
Будемо надіятися, що вона буде розгортатись не в Україні. Тим більше, ще краще вам новину скажу в двох словах. В Конгресі зараз обговорюють документ, відповідно до якого США будуть готуватися до війни з двома країнами – Російською Федерацією і Китаєм. Раніше такого документа і таких стратегічних планів не було. Навіть більше того, я скажу, що США розраховували, що вони зможуть Росію прихилити на свій бік, і Росія буде таким камертоном між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, де вона буде відігравати якусь свою третю роль.
Угу.
Ні. Рішення вже прийнято. З 28 по 35 рік американці очікують дві війни. Одна з Росією, друга з Китаєм. Тому ждем-с.
Чекаємо і дуже уважно за цим стежимо. Я сподіваюся, будемо це все розповідати також у етерах Апостроф TV. Я ж дякую вам, пане Юрію, за те, що долучилися.
Дякую вам.
З нами розмовляв особисто Юрій Подорожній, політтехнолог. Дякую.
Дякую.